Кизил простий, це не Семен крупноплідний, але Семен то більше як крупноплідні, то як десертний, то просто спожити. А в цьому простому кизилі саме більше поживних речовин. Це якраз кизили, хто використовує для компотів, для лікувальних цілей. Це саме те, що потрібно. Так що є в наявності. І відразу для тих, хто каже, що не смачна, кисла, терпка ягода. Кизил зривається в технічній стиглості. Тобто він на дереві ніяк не може достигнути. Це дуже велика рідкість. Навіть ось такі темні ягоди. Це ще не стиглий. Стиглий кизил, зараз я вам покажу. Це ось такого темного кольору. І він достигає лише якщо ви його поставите на дозрівання в ящик. Він повинен бути ось такий м'який при надавлюванні. Ось так. В оболонці, начебто там він уже, як багато хто рахує, там підгнив чи що, а він достиг. Ось так придавлюється. І ось таку консистенцію всередині. Ви придавили, насінина вилізла. Ось це вже смачний кизил, який не має ні терпкості, ні гіркоти. І свій своєрідний смак. Потрібно закладувати його в ящики і потрошки вибирати. Потім, коли він достиг, то вже його, коли він такої консистенції став, до речі, можна його підвялювати. Ось, бачимо, насінина підв'ялена, сама підв'ялилась вже. Ось така вона зморшкувата стала. Дуже добре він підвялюється і ще краще зберігається. В сушилці ставите, підсушуєте і все. І не потрібно заморозок, закаток. В компот зимою кинули, і він у вас розбухає до звичайної ягоди. Дуже корисно. Заходьте, читайте. Ягода життя, як кажуть, ягода здоров'я. Дуже лікувальна ягода, яка лікує.